За поданням голови Чернігівської ОВА В'ячеслава Чауса, згідно з указом президента України від 7 лютого 2023 року, в Чернігові введено міську військову адміністрацію. 17 лютого 2023 року, згідно з розпорядженням Володимира Зеленського, призначено начальника Чернігівської міської військової адміністрації. Ним став Дмитро Брижинський.
За моїм поданням, указом Президента України створено Чернігівську міську військову адміністрацію. Після відповідної співбесіди розпорядженням Президента України призначено начальником Чернігівської міської військової адміністрації Брижинського Дмитра Володимировича. Досвід полковника Брижинського дозволить ефективно виконувати на цій посаді всі завдання, які поставив президент України.
Під час зустрічі з Дмитром Брижинським президент України чітко визначив завдання, на які треба звернути увагу та розпочати активну роботу в напрямку їх вдосконалення.
Головний напрямок наш сумісної роботи буде це покращення, передусім, безпекового середовища. Кожен громадянин міста повинен відчувати себе безпечно і комфортно. Я думаю, в найближчий час ми зустрінемося з кожним керівником структурного підрозділу, де я чітко поставлю задачі, і ми будемо разом рухатись.
Станом на 17 лютого виконком і міська рада Чернігова продовжують працювати. Утім, начальник Чернігівської ОВА зазначає, що зараз діятиме перехідний період, під час якого відбуватиметься взаємодія між військовою адміністрацією та міськрадою для налагодження максимально продуктивної роботи.
Буде перехідний період. Ми обов'язково з Олександром Анатолійовичем і з заступниками міського голови сядемо, проговоримо всі алгоритми взаємодії, всі повноваження для того, щоб вони були для нас, і не тільки для нас, а й для людей зрозумілими, і будемо рухатися.